Пане Олеже, будь ласка, ви сьогодні модеруєте, там організовуєте цей захід. Розкажіть трішечки про задум цього саміту і, можливо, про ті сподівання і результати, які ви очікуєте внаслідок цього саміту.
Ну, перш за все, ми почали і робимо цей саміт для того, щоб ми могли обговорити податкову реформу, тому що у нас ще наприкінці минулого року сказав у грудні президент в посланні до Верховної Ради про те, що у нас дуже все погано з податковою системою, що її потрібно змінювати.
Угу.
І він сказав, що ну, для цього потрібен, так би мовити, компроміс, ну, якийсь, взагалі якесь загальне, щоб було уявлення у суспільства, суспільна якась була компроміс стосовно того, якою повинна бути ці зміни. Окрім того, була заява голови уряду Шмигаля ще у лютому про те, що реформа обов'язково буде зразу після закінчення війни, після нашої перемоги. Тому зараз всі сходяться на тому, що реформа потрібна, вона буде. Але ми потрібно все ж таки з'ясувати, якою вона буде, що саме буде змінюватися.
Угу.
Для цього ми зібрали сьогодні експертів податкових з всього світу, людей, які дійсно розбираються на цій темі, які можуть розповісти нам про опит таких реформ у Болгарії, наприклад, у Сполучених Штатах, де реформували багато разів податкову систему і доволі вдало реформували, от у те ж саме Литві і в інших випадках, коли ми можемо все ж таки, спираючись на цей опит, зробити правильні речі і підготувати правильну програму. То зараз ми готуємо цю програму. Вона взагалі як концепція вже існує, вже написано навіть законопроект, там, ну, принаймні на 2/3 він написаний до кінця березня, до початку квітня він буде дописаний.
Угу.
І ми будемо виносити в бізнес-асоціації для того, щоб перш за все обговорити з бізнесом, а після цього вже будемо говорити з МВФ, це другий ключовий такий наш джерело, з яким ми будемо розмовляти, з Мінфіном, і після цього виносити на голосування Верховної Ради.
Угу. Ну от ми в дискусіях тут між панельними дискусіями спілкувалися з учасниками форуму, і багато з них очікують, що податкова, чи висловлюють такі побажання, що податкова реформа не була після перемоги, а вже зараз відбувалася. От поясніть, будь ласка, стосовно цього.
Так, це можливо. Це можливо.
Чи це передбачається після перемоги, ми будемо чекати, чи все ж таки передбачаються якісь етапи?
Ну, річ в тому, що ми повинні все це все ж таки мати суспільний компроміс. Коли ми будемо його мати, ми її зробимо.
Угу.
100%, що вона буде після перемоги, але можливо, що вона буде ще до перемоги, якщо ми зможемо Швидше домовитися, зможемо прийти до компромісу і зможемо такий компромісний варіант деякий зробити. Ми над цим працюємо. Я ж говорю, що, скоріш за всього, місяць-два у нас буде вже законопроект. А законопроект – це вже те, з чим можна обговорювати з кожною окремою групою. Ну, перш за все, це все робиться для бізнесу. Це головна причина для цієї реформи. По-перше, вона робиться для того, щоб ми взагалі перестали брехати, якщо чесно, тому що зараз є дуже багато брехні у стосунках держави та бізнесу. Тобто держава створює умови, які неможливо виконати, бізнес через це вимушений їх не виконувати. І щоб такого не було, нам потрібні зміни. Нам потрібно, щоб були умови, які бізнес каже: добре, я буду платити за цими умовами, добре, тому що все ж таки потрібно платити на податки, це важливо. Але я дійсно буду платити, і там, якщо когось після цього будуть чіпляти, і чіпляти по ділу, а не просто так, то бізнес теж буде розуміти, що ну, що поробиш. Він не заплатив налоги, це податки, це дуже важлива річ, тому це чіпляють не просто так, і це підтримували всі ті, хто взагалі підтримував ринок, підтримували учасники ринку.
Ну і от те, що, наприклад, особисто я спостерігаю на цьому форумі, це його відкритість. Ну, можливо, ви будете сперечати. І в мене склалось таке враження, що відкритість якраз таки і можна побачити через залучення громадськості. Тут дуже багато громадськості, студентів, молоді і викладачів.
Так.
Тобто це спеціально було зроблено, щоб все було відкрито, прозоро, так?
Спеціально було зроблено для того, щоб з цими податками жити і працювати, перш за все, нашим студентам, тим людям, які зараз навчаються.
Угу.
Тому їх запросили в першу чергу, тому що ми будемо у цих груп просити про підтримку і про участь в нашому саміті.
Шановні учасники саміту, дуже хочеться бачити
Дуже вам дякую.